Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І ми продовжуємо з цього збірника щоденно, за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, пізнавати нашу істину українську, нашу дорогу, шлях, який нам казав наш Тарас. І в тому порядку, який нам щоденно випадає, знаходимо свої змісти, послання, пророцтва нам на щодень кожному з нас від Тараса. Отже, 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 ми почали, а, завершили твір Галайда. Наступний твір сьогодні нам випадає «Конфедерати». Отчиняй, проклятий жиде, бо будеш битий, отчиняй. Ламайте двері, поки вийде старий паскуда. Постривай, стривайте ж зараз нагаями свиняче ухо. Жартувать чи що ти хочеш? Я? З панами, крий Боже, зараз дайте встать. Ясновельможні, нишком свині. Пане полковнику, ламай. Упали двері, а нагай малює вздовж жидівську спину. Здоров, свине, здоров, жиде, здоров, чортів сину. Та нагаєм, та нагаєм. А жид зогнув спину. Не жартуйте, мості пане, добрий вечір в хату. Ще раз, шельму, ще раз. Годі. Вибачай, проклятий. Добрий вечір, а де дочка? Умерла, панове. Лжеш, Іудо, нагаями. Посипались знову, ой, панночки, голубочки, їй Богу немає, брешеш, шельмо. Коли брешу, нехай Бог карає. Не Бог, а ми. Признавайся, нащо б мав ховати, якби жива? Нехай Боже, щоб я був проклятий. Ха-ха-ха-ха, чорт, панове, літаню співає, перехрестись. Як же воно? Далебі не знаю. Отак, дивись, ля хреститься, а за ним Іуда. Браво, браво, охрестили. Ну, за таке чудо могоричу, мості пане. Чуєш, охрещений?